Як особистій жіночій, так і професійній мистецькій конкуренції у цьому творчому тандемі немає місця. Третя спільна виставка двох франківських мисткинь отримала назву «Вересневі роси». У експозиції близько 6 десятків робіт. Їх графічну половину презентує Світлана Повшик. Роботи за останні 15 років демонструють давні вподобання авторки, яка за фахом художник-модельєр. Ця графіка народжується без попереднього ескізування олівцем, здебільшого не в одному екземплярі, а цілими серіями. Серед найновіших – голуби і голубки, а з експериментальних, у яких графіка кольорова, поєднана з акварельним живописом, квіткова добірка «Ти вперше цього літа зацвітеш».
Це є такі <clears throat> доволі інтимні роботи, тому що малювалися вони не для огляду, а десь у тих перервах, таких, які нам дає життя, невеличких, коли ти розмовляєш сам з собою, споглядаєш свій внутрішній світ, і так вони легенько виливалися десь на аркуш паперу.
Кожна зала має свою енергетику, впевнені співавторки даної експозиції. Майстриня із декоративної пластики шкіри Оксана Бейлах інтуїтивно відчула, яких робіт потребує її виставковий простір. Представлені нею твори за останні 2 роки. «Райський сад» і «Грішні ангели святі», «Маки і маківки», «У снах сниться, у мріях мариться». Більшість із них теж серійного характеру. Окрім фактурної шкіри, у цій добірці також текстильний живопис, у якому авторка відійшла від звичного їй матеріалу і зосередилася на тканині.
Я собі завжди ставила за мету відійти від сувенірного сприйняття, скажімо, шкіри, а вони більш такі похожі на образотворчі, зокрема у напрямку графіки. І я коли от планую свої роботи, вони в мене обов'язково мають, ескізи такі, от, скажімо, більш графічного напрямку. Так я і передаю їх у цьому матеріалі.
Колеги по роботі і подруги на дозвіллі мисткині часто разом кавують. В процесі таких жіночих посиденьок і народилася ідея спільних експозицій. Наступна, ймовірно, буде присвячена саме каві. Принаймні, початок їй вже покладений. Одна із робіт Оксани Бейлах під назвою «Джезва» представлена на виставці «Вересневі роси».